Переходимо до сумного. Переходимо до того, що нас дійсно не може радувати, тому що цей виступ в Єврокубках скинув нашу команду не в наступному, а через сезон Ліги Чемпіонів взагалі до першого кваліфікаційного раунду. У нас і так залишилася одна команда. Тепер ми для того, щоб потрапити до основної сітки Ліги Чемпіонів, українському єдиному чемпіону потрібно буде проходити 4 раунди. Для того, щоб потрапити в Єврокубки, залишитися на груповій стадії будь-якого турніру, потрібно буде проходити 2 стадії. І тепер у мене до вас питання, шановні вболівальники. Невже ми бачили оцей виступ Шахтаря в Лізі Чемпіонів останнім на багато років?
Давай, Вітюшка.
Віктор Гаврилович.
<laughs> Ну, я не думаю, давайте так не будемо, да, в даному випадку. Хоча, ну, от знаєте, коли закінчився вже матч і потім вже, ну, такі підсумки турніру були, то Пушич сказав: я задоволений виступом команди, це перший такий момент. Моя функція – це розвивати футболістів, ставити гру команді, команда прогресує. І це він так побачив, але, ну, ми ж вже з вами казали, ну, а де ж ви прогресуєте, якщо ви зіграли 8 матчів, забили 8 м'ячів, а пропустили 16, два рази більше ви пропустили. У вас тільки дві перемоги була, на нічия, там 7 очок набрали, а скільки ви ж програли, 5 матчів, да, програли в даному випадку. І, ну, знаєте, так, щоб зростали футболісти, ну, мабуть, футболісти зростають через перемоги, але Шахтар, знаєте, що такий момент, я думаю, що є така перезагрузка футболістів, ми вже бачимо, що почав більше довіряти або адаптувались більше бразильські футболісти до стилю гри команди, почали там продавати українських футболістів вже в клуби, закінчив грати Степаненко в даному випадку, і є такі проблеми. А це команда, яка грала у Лізі Чемпіонів, команда, яка повинна була набирати балів, команда для того, ну і конкурує в даному випадку, ще й київське «Динамо» є в даному випадку, і слава Богу, що останні там у січні команда зіграла і взяла 4 очки, поправила там і турнірне становище, а головне, знаєте, імідж свого футбольного клубу. Тому, Юрій Сергійович, не хотілося, щоб так прогнозували ви, що ми вже не будемо бачити наочно наших команд у основній сітки Ліги Чемпіонів. І я думаю, для того, ну от дивіться, да, от ще такий дуже момент, наш чемпіонат, да, по статистиці став, вже перейшов, да, який він став, 34-й, да, 38-й, да, 38-й чемпіонат по рейтингу у світових чемпіонатах. А колись ми знали, у десятку першу входили в даному випадку. А як на чемпіонат України готуватися до таких матчів, готуватися до збірної, і це є системні проблеми, які потрібно вирішувати і на рівні керівництва Федерації футболу, і керівництва футбольних клубів, а головне тренерам і футболістам повинно розуміти, от дивіться, ну як можна бути задоволеним таким виступом, є ж мотивація, є зріст футболістів, є амбіції футболістів. Я думаю, що в цьому плані от перший момент, і знаєте, якщо ми до гри ще перейдемо, яку аналізувати з вами будемо останню з Боруссія Дортмунд, то мені кажеться, футболістам цієї мотивації не хватило. Вони вийшли, вони вже як майстри такі грали, а чогось не було.